Добрий день, дітки! Є люди, які не дуже очікують приходу зими через холод та короткі похмурі дні. Але є причина, з якої багато людей з нетерпінням очікують саме на цю пору року. Це сніг, біле природне диво, витончені сніжинки, сріблястий іній, пухнасті замети. Сніг буває різним, але він завжди викликає захват, відчуття чистоти, створює атмосферу казки. Та, мабуть, найбільше люблять сніг люди, які займаються зимовими видами спорту. Щоб таких ставало більше, а особливо для залучення дітей до зимового спорту, Міжнародна федерація лижного спорту заснувала свято Всесвітній день снігу. Його відзначають щорічно в третю неділю січня. Сніг – це атмосферні опади у вигляді льодових кристалів. Формується сніг у хмарах за температури нижчої за нуль градусів. Тоді водяна пара перетворюється в лід, не проходячи через стан рідини. Сформувавшись, льодовий кристал притягує до себе і заморожує нову водяну пару. Так природа створює сніжинки. Попри те, що більшість із них мають форму правильного шестикутника, кожна сніжинка унікальна. Дві однакові сніжинки не знайти. Сніг – це важлива частина кліматичної системи нашої планети. Сніговий покрив регулює температуру поверхні Землі, а тала вода – це джерело наповнення річок та інших водойм. Теплоізоляційні властивості снігу теж незамінні. Під шаром снігу в тридцять сантиметрів ґрунт захищений від перемерзання, а отже захищені і всі живі організми, що живуть в ґрунті. Усі вважають, що сніг білого кольору, але це не зовсім так. Насправді сніг – це замерзла вода, яка є прозорою. Білим сніг здається через те, що світло відбивається від його кристаліків у різні боки. Сніг дуже легкий. Коли сніг тільки випадає, він дуже легкий, бо в ньому багато повітря, але коли його притиснути, він стає важким і твердим. З нього легко ліпити сніговиків. Сніг може співати. Якщо слухати уважно, коли йде сильний сніг, то можна почути легкий шум. Це сніжинки торкаються одна одної.
Отже, насолоджуйтесь чудовим зимовим явищем у вигляді снігу та активно займайтеся зимовими видами спорту. Бажаю успіхів! До побачення!